Усмішка прикрашає, а щоденний догляд і чистка є необхідною рутиною, щоб вона була по-справжньому сяючою, а головне – здоровою. Цього разу ми розглянемо дві потужні звукові зубні щітки від Philips. Як завжди, всі посилання знайдете в описі під відео. Ці обидві електричні зубні щітки призначені для покращення загального стану порожнини рота і кращої гігієни зубів та ясен. Та перед купівлею та використанням обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем-стоматологом. Особливість технології чищення Philips Sonicare реалізована за рахунок роботи електричного приводу, що створює механічні коливання звукової частоти. Ці коливання передаються на насадку зі спеціальною щетиною. Зубна паста і вода створюють потік мікробульбашок, що глибоко проникає в проміжки між зубами. Така звукова технологія забезпечує більшу ефективність, відчищає залишки їжі та наліт і додатково створює масажний ефект лінії ясен. До того ж, щітки Sonicare підходять для чищення брекетів, вінірів та коронок. Отже, чотири триста. Виконана з міцного пластику, легка і приємна на дотик в ось такому симпатичному блакитному кольорі. Все максимально просто, в нас є лише одна кнопка. Разовим натисканням вмикаємо девайс, при повторному натисканні перемикаємось між двома режимами інтенсивності – сильним і слабким, що підійде для більш делікатного чищення. До комплекту входять ручка щітки, насадка сі два Optimal Plaque Defense із такими щільними щетинками для кращого чищення і контролю за нальотом, і компактна зарядка-підставка. Якщо під час чищення ви будете надто сильно натискати, спрацює спеціальний сенсор і щітка завібрує, оскільки надто сильне чищення може пошкодити зуби та ясна. Серед іншого є вбудований таймер на дві хвилини. Це допоможе чистити кожну ділянку ротової порожнини протягом потрібного часу та дотримуватись рекомендацій лікарів-стоматологів чистити зуби протягом двох хвилин. Десь за місяці три індикатор та короткий звуковий сигнал повідомлять вас про необхідність змінити насадку на нову. При щоденному використанні заряду батареї вистачить на два тижні. А тепер поговоримо про іншу зубну щітку нашого огляду – це Philips Sonicare Pro Clean п'ять сто. Як бачите, кнопки тут вже дві, та що зверху для вмикання і вимикання девайсу, а та що знизу для перемикання між режимами. Дана модель має три режими, що забезпечить найкращий догляд, виходячи із ваших індивідуальних потреб. Для щоденної чистки підійде режим Clean. Скористайтесь режимом White для видалення поверхневих плям. Однак ним не варто зловживати. Рекомендована частота застосування два рази на тиждень. Для чутливих ясен варто скористатися режимом Gum Care, що буде дбайливо масажувати ясна і ретельно, але менш інтенсивно очищати зуби. На одному заряді здатна працювати до двох тижнів при щоденному застосуванні. Загалом комплектація подобається. Футляр хорошої якості і щільно закривається. Плюс в набір входять одразу дві насадки дабл ю два Optimal White. Ця насадка ефективно видаляє поверхневі потемніння на емалі і сприяє кращому очищенню зубного каменю і нальоту.
Щоб уникнути пошкодження ясен при чищенні, ця модель так само оснащена сенсором надмірного натискання. Як і попередня модель, ця має індикатор необхідності замінити насадку. І ще є таймер, який дозволить вам чистити зуби рівно стільки, скільки треба. А ще для новачків, які от тільки перейшли зі звичайної зубної щітки на ось таку нову Philips Sonicare, звикнути допоможе функція «Легкий старт». Щітка буде збільшувати поступову потужність протягом перших чотирнадцяти чищень. І ще варто сказати, що обидві зубні щітки Philips Sonicare отримали захист за стандартом ай пі ікс сім, що дозволить їх без проблем використовувати в душі. Наостанок зазначу, що кожна насадка Philips Sonicare сумісна з усіма щітками Philips Sonicare. Вибір буде залежати від ваших особистих потреб. Відбілювання, догляд за яснами, видалення нальоту, догляд за чутливими зубами. Будьте здорові і обов'язково підписуйтесь на канал. На цьому все. Бувайте!